Вітаю, друзі! Мене звати Надія. Ви на YouTube-каналі Діти Прометея та Чужі, і сьогодні ми продовжуємо нашу розмову про кривославіє Московського патріархата. Ми говоримо про те, а що ж знайшла ес бе у у церквах, які врешті перевірила. Насправді, знахідки для мене особисто не були якимось здивуванням або чимось незвичайним, але давайте з вами обговоримо, подивимося і врешті проаналізуємо, ще раз до всіх донесемо, що таке насправді організація Московський патріархат в Україні і яку загрозу несе ця організація, яку я в свою чергу буду називати не пов'язану з християнством, а пов'язану із Ф С Б Росії. Отож, давайте починати. Але перед тим нагадую всім, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте вподобайку і діліться з цим відео зі своїми друзями, аби більше людей знали про те, як нами намагаються керувати російські попи, вони ж ФСБшники. Почнемо з того, що обшуки почалися з Києво-Печерської лаври, про яку ми вже говорили. І, до речі, хочу вам показати, як поводили себе святі отці лаври у перші дні війни. Отож, дивимося.
На вашу думку, хто розв'язав цю війну?
Я не полномочен отвечать на эти вопросы.
Не полномочен отвечать на эти вопросы. По-перше, в мене запитання, чому представник церкви, яка в самому серці України, на такій заповідній зоні розташована, розмовляє російською мовою. Хіба це ем, не є показником того, що вже тут щось не так? Тим більше він не уполномочен отвечать. Дивимось, що було далі.
Тобто вам нічого сказати про це?
Нічого. Мовчить.
Пожалуйста, на выход. На выход.
Не, не чіпайте.
Чіпайте нас На руками, будь выход, на ласка. Выход. Не чіпайте нас руками.
Руками.
Слушай, я сейчас камеру заберу.
Не чіпайте.
Мы снимают, да? Ребята, уберите свои камеры.
До речі, зверніть увагу, що камери просять забрати якісь незрозумілі чоловіки, які дуже схожі на тих, хто сидять перед Києво-Печерською лаврою і просять гроші. А тепер безпосередньо повертаємося до того, як реагували попи на відвідування Службою безпеки України Києво-Печерської лаври. Отож, ми бачимо, що ес бе у приходить, тут вишикувались попи, Так, тут вони вже не сопротивляються, тому що розуміють, що Ес Бе У сильніші і дадуть їм фору у цьому випадку. Бачимо багатьох працівників Ес Бе У зі зброєю, тому попам немає куди вертітися, як то кажуть, прийдеться показати своїх неповнолітніх коханців у ліжках і російські гроші, як виявилося пізніше. І хочеться прочитати, як же ж пояснило Ес Бе У обшуки у Києво-Печерській лаврі. Отож, Служба безпеки проводить контррозвідувальні безпекові заходи на території Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. Ці заходи відбуваються спільно з Національною поліцією, гвардією в межах системи роботи Ес Бе У. Вказані заходи проводяться для недопущення використання лаври як осередку руського міра. Та невже? Тобто весь цей час лавра була осередком руського міра, і з чого б це у період, коли руський мір найбільше потребує підтримки, лавра раптом стане не осередком. І так далі. Перевірки даних про використання приміщень У Пе Це для переховування диверсійно-розвідувальних груп, іноземних громадян, зберігання зброї тощо. Так? Тобто в печерах, які, в яких вони проводять екскурсії і так далі і тому подібне, на місці мощей можуть бути диверсійно-розвідувальні групи або ж зброя. Чудово! Печер там багато, отож заховати можна багатьох а, окупантів. Убезпечення населення від провокацій і терористичних актів. Ну, звісно, якщо там переховувати Де Ер Ге, то можливо і зазнати терористичних актів. Служба безпеки України перевіряє церкви Московського патріархату по всій території України. Отож, наступною став заклад на Рівненщині. І ось у приміщеннях Сарненської єпархії Української Української православної церкви Московського патріархату, це взагалі звучить як оксюморон. Що ж ми бачимо на території цього монастиря? По-перше, виявлено кошти у сумі вісімсот тисяч гривень і сімнадцять сімнадцять з половиною тисяч доларів. Задумайтеся, поки ми з вами збираємо на Зе Се У, у наших же церквах на території нашої землі московські попи отримують від Росії гроші, аби вербувати, і, відповідно, для того, аби вербувати, людині треба отримати якісь кошти. Отож, ці кошти, відповідно, і з'являються, і знаходять їх у церквах Московського патріархату. А давайте тепер детальніше Глянемо, яку ж саме літературу, бо багато літератури було знайдено в цьому монастирі. І так, Русский вестник. Русский вестник за дві тисячі двадцятий рік, за віру, за, за царя, за отечество. З таким самим гаслом за віру, за Путіна, за отечество російські громадяни ідуть нас вбивати на, на територію чужої держави. Тобто в церквах Московського патріархату зберігаються періодичні видання, в нашому випадку газета, яка закликає воювати за віру, за царя, за отечество. Тобто пропагандистське періодичне видання знаходять на території монастиря, в який приходить величезна кількість людей. Більше того, ці люди дають великі гроші в ці монастирі. Тобто ви, українці, які відвідуєте церкви Московського патріархату, знайте, що за ті кошти, які ви там віддаєте в церкві, вас, ваших рідних і знайомих потім вбивають, руйнують ваші домівки, руйнують електромережі і так далі і тому подібне. Тому якщо ви досі прихожанин Московського патріархату і несете в цю церкву гроші, то знайте, для того, аби зробити добру справу і якось прослужитися перед Богом, ви можете купити речі тим, хто постраждав від війни. Ви можете передати кошти або ж їжу чи речі для наших військових, і тоді це буде дійсно доброю справою, яка вам зарахується вищими силами. Але не кошти, які ви несете у заклади Московського патріархату. Які ще були знахідки? Ми бачимо, що подружжя Романових було у нас тут прямо ікона, святі мученики і так далі і тому подібне. Святі мученики – це українці, які зараз страждають від війни. Святі мученики – це мільйони, сім, а то і десять мільйонів українців, які загинули від Голодомору. Святі мученики – це ті наші військові, які сьогодні воюють проти російської наволочі, а не Романови. Запам'ятайте це нарешті. Ще тут знаходять послав-, послання Кіріла, яке я вам зараз і прочитаю. І «Русский дом», також періодичне видання. Так, «Бесіди на русской землі» Йоакима Пара. Це піп американського походження, який пробував себе в різних конфесіях, зрештою звернувся до російського московського православ'я. Я, до речі, шукала про нього інформацію і виявилося, що цей піп їздить собі територією України, територією Росії, зрозуміло, і територією Білорусі, і веде бесіди. Тобто такий собі монах, який на добровільних благодійних засадах проводить бесіди з вірянами. Але помітьте, Книга в дві тисячі тринадцятому році вийшла, видана вона у Санкт-Петербурзі і називається «Бесіди на русской земле». А тепер вертаємось до того, на якій, по якій території із цими бесідами їздив Йоаким Пар. Тобто вже в дві тисячі тринадцятому році Йоаким Пар їздить Україною, Росією і Білоруссю із книгою «Бесіда на русской земле». Тобто цю територію, яку я щойно назвала, Росію і ще дві суверенні держави, Йоаким Пар вважає русской землею і от їздить цими територіями із цим посланням. Він одного разу розповідає, що він вже в монашестві п'ятдесят років, інший раз тридцять років, тобто кожного разу дані якісь не співпадають. Одним словом, дуже слизька постать цього Йоакима Пара. Далі я хочу детально проаналізувати, ось знайшли тут гроші, гроші просто в тазиках стоять, ну, а де тримати, де тримати гроші, як не в тазику, якщо їх валом, правда? Так, «Русский дом», надпис на журналі. Журнал для тех, хто любить Росію. І ось цей журнал знаходять якраз у цьому Сарненському монастирі. Вже в дві тисячі чотирнадцятому році ми страждали від війни, яку розв'язала Росія на сході нашої України, а також Росія вже на той момент анексувала наш Крим. Тобто, незважаючи на ці страшні події, які трапилися у цьому монастирі, продовжували читати «Русский дом», журнал для тих, хто любить Росію. Тобто московський патріархат не здає позиції, як був ФСБшною організацією, так і залишився. Так, далі. Так, душа Росії, Стрілков і стрілковці, тобто ви добре знаєте, хто такий Стрілков, терорист, який перейшов у дві тисячі чотирнадцятому році кордон Росії, і, власне, з його подання на території Донбасу трапилося АТО, і, до речі, він же ж, його вже засуджено, офіційно визнано винним у збитті Боїнга, яке трапилося влітку дві тисячі чотирнадцятого року, і на борту Боїнга було триста людей, всі загинули. І дивіться, зверніть увагу, тут є ще один такий гарний підзаголовок «Готова ли Росія к самоізоляції?». Зараз всі говорять про те, що Росія перебуває в програшній позиції. І може бути таке, що вона розпадеться, це один варіант, розпадеться на кілька держав, або ж інший варіант, тобто опускається залізна завіса і Росія перетворюється на таку собі Північну Корею, яка самоізолюється від всього світу і продовжує існувати із царем на чолі. Тобто, зверніть увагу, такий сценарій Росія ще розглядала у дві тисячі чотирнадцятому році і, очевидно, керівники Росії це розуміли. Однак Європа дала слабину, можливо, Україна заслужила, що на її незалежну суверенну територію вторгується інша держава, а може Крим російський, а може не, не зрозуміло, хто винен. Європа на це все промовчала, щось там промямлила, санкцій належних не впровадила, але Росія вже в той момент готувалась до самоізоляції. Натомість, замість того, аби Росію ізолювати від цивілізованого світу, світ продовжував заплющувати на все очі, що відбувається, і продовжував купляти газ, нафту та інші продукти в Росії. А сьогодні Захід величезні кошти віддає на те, аби Україну прокачувати зброєю. Так, ідемо далі. Бачимо тут книги, знову ж таки, які знайшли у цьому Сарненському монастирі, «Руська ідеологія», дві тисячі сьомий рік. Тепер ми розуміємо, на основі чого, на основі яких книг, на основі якої літератури московські попи говорять проповіді українцям. Отож, не дивуйтеся, якщо ваші знайомі, друзі не можуть а, точно визначити, хто на нас нападає і хто винен в цій війні. Якщо таке трапляється, знайте, вони слухали пропаганду, особливо якщо ці люди релігійні. Знаходять також в московських церквах, які перевіряють русські рублі. Тобто в Херсоні їх були запровадили після окупації, а тут московські попи дозволяють собі русські рублі тримати в монастирях, коли українська влада, коли Україна стоїть, все нормально, їм це не заважає тримати рублі. І тут ще дуже цікаве послання Кирила знайшли. Зараз хочу прочитати, яке які листівки мали розклеювати, і, очевидно, напевно, розклеювали. Їх було, до речі, тут дуже багато, бачимо, що їх ціла, ціла стопка. І що мали вкладати в мізки українцям московські попи. І так, російські та українські народи мають спільну багатовікову історію, що сягає хрещення Русі святим рівноапостольним апостольним князем Володимиром. Вірю, що ця дарована Богом спільність допоможе подолати поділи і протиріччя, що виникли, що призвели до нинішнього конфлікту. Друзі, хто ще не знає, коли Володимир, святий київський князь, хрестив українців, то там, де зараз Москва, ще ходили ведмеді і були болота. Отож, це ні про ніяку спільну багатовікову історію мова взагалі не йде.
Закликаю всю повноту Російської православної церкви підносити сугубу гарячу молитву за якнайшвидше відновлення миру. Так, то іншими словами, російський патріарх Кирил настановляє представників Московського патріархату Україні молитися за те, аби Україна якнайшвидше впала і настало відновлення миру у інтересах Росії. Ось за що насправді мають молитися московські попи і який меседж закладено в цьому реченні. Це не мир із думкою про рівноправність держав і справедливість, встановлення справедливості. Це мир на умові того, що от українців завоюють і тоді настане мир. Читаємо далі. Україна політично є країною за кордоном. Духовно і історично цього ніколи не було. Московський патріархат має вектор на те, аби будь-яким способом приєднати нас до Московії. Але, бачимо, очевидно, не виходить. Ми перед Богом один народ, ми сповідуємо одну православну віру, як комусь би не хотілося сказати, що інші віри сповідує український народ. Україна є органічною частиною Святої Руси, відновимо історичну справедливість. Друзі, нагадаю вам, що Україна є послідовницею Київської Руси, але Росія не має до Київської Руси ніякого, ніяковісінького стосунку. Тобто, прочитавши послання Кирила, ми прекрасно розуміємо, що це, іншими словами, те саме, що писав минулого року влітку і видавав Владімір Путін у статті, в якій він говорив, що український і російські народи – це от брати, мають спільне походження, спільну історію, спільну культуру, все спільне. Той самий меседж, але коротенько ми маємо від Кирила. І далі ми бачимо, у якому бідному і маленькому кабінеті сидять керівники московських ось цих храмів. До речі, також ес бе у перевірила церкву на території Буковини, а Буковина є таким осередком московського патріархату. Там народився і дуже активно проводить свою еф ес бешну діяльність такий тип, як Онуфрій, який наплодив ось цих московських церков, і його батько був пов'язаний із Москвою, і з Росією. Тому Буковина, як би не сумно це визнавати, є таким анклавом церков Московського патріархату. Що ж знаходить ес бе у на території Буковини? Знаходить московські методички, а також російське громадянство керівництва єпархії, посвідчення деяких рашистів. ес бе у також знайшла переписку керівництва єпархії зі своїми московськими кураторами. І саме в цій переписці керівники єпархії Буковинської отримували методичку, як треба проводити літургію після повномасштабного вторгнення.
Представники московського патріархату давали завдання попам в Україні сіяти дезінформацію щодо суспільно-політичної ситуації в Україні, а також ситуації на фронті, заперечувати агресію Російської Федерації і розказувати про утиски Московської церкви. Тобто, друзі, ви лише вдумайтеся, яке лицемірство. Українці відправляють своїх батьків, синів, чоловіків, братів на фронт воювати із московським нашестям, яке прийшло нас вбивати. Натомість жінки, жінкам, які приходять до церкви шукати відраду в Бозі, так, вищих силах, говорять про те, що Росія не є агресором, на фронті все погано, і утискають нашу московську церкву. Мені здається, що навіть найбільші злочинці не додумаються до таких висловлювань, але найбільш святі, як бачимо, додумуються. Не показують, до речі, прізвище, але розуміємо, що комусь із буковинських оцих настоятелів церков видано російське громадянство. Молитва о спасении державы российской и утоплении в ней раздору и нестроений. Тобто жінок, які втратили синів, чоловіків, братів, змушують молитися за спасіння російської держави, яка вбила їхніх чоловіків, синів, братів і так далі, і тому подібне. Я просто вражена цим лицемірством. Напишіть, будь ласка, чи знаєте ви у своїх містах церкви Московського патріархату і чи бували ви коли-небудь, можливо, чули їхню риторику? Якщо так, напишіть, будь ласка, у коментарях. Таким чином ми розумітимемо, наскільки глибоко засіла ось ця пропаганда і як успішно її транслюють попи московити. А от герой Російської Федерації. Угу. Ось документи, посвідчення цього героя Російської Федерації було знайдено в монастирі на Буковині. Чудово. За возвращення Крима нагороджений той, чиє посвідчення знайшли в храмі на Буковині. Ще прекрасніше. Бачимо тут багато літератури, яка, очевидно, є також пропагандистською і пропонує нам російські, московські наративи. Друзі, ось таким на сьогодні був мій випуск. Всім дякую за перегляд. Нагадую, що для підтримки каналу ви можете також перейти за посиланням на Монобанку, залишити якусь винагороду для мене, аби я мала можливість і далі продовжувати знімати для вас відео та розказувати про те, що є насправді важливим Для кожного з нас, для України, для українця і для нашої нації.